Що ти робиш?
Лопату, блядь, не береться, а телефон.
Що ти там в вікні, дід?
Кать киби нема від себе ті рабоча.
Ти такий га- гарний в вікні там стоїш. Не шморгай там!
Ти, блядь, що хочеш, щоб я тебе впиздив зараз.
Та веди себе культурно, дід. Чуєш?
Пошов вон!
Вийди з хати.
На.
Ти чого в хаті, дід? Виходь гратися.
Я зараз Анці скажу, хай научу.
Ку-ку, ку-ку. Ого, сквозняк.
Ну, блядь, дуже хвалиться, я заплатив, я все. Блядь, всю жизнь плохо.
Молодець.
Хуєць.
Що ти ругаєшся?
Де він?
Вон поставила, бери.
А він кричить, каже, де баба?
Блядь, це ж я цю хату построїв.
Та ти будівельник.
Хуй. Що там? Пес буде? Там же сливки такі вороди. Сливки, блядь, такі вороди. Це я слив.
Які сливки там? Та не родять там сливки, дід, там сливки не родяться. Дід, серйозно.
А там яблуня. А де ж?
Там яблуня, та що він розказує?
О, на, одно і друге, таке саме.
Які сливки, дід, поясни мені, чоловіку молодому, які сливки? Там вони ніколи не родили ті сливки.
Я їв десять сливок тут такі, воно, воно ж мол- молоденьке ще дерево.
Ага.
А ти вже, блядь, тому спиляв.
Пильно я зараз.
Мудак.
То там бабуся попросила спиляти, діду.
Да-да. А ти нахер її слух? Вона не тяме ні хрена.